Вітаю! Я Антоненко Дарина, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як оцінити безпечність вашої продукції, як оцінити ризики. Тобто ми сьогодні з вами поговоримо про методологію оцінки ризиків, а також познайомимося дуже з цікавим інструментом, як САГ. Як вже зазначалося, при реалізації продукції на ринку Європейського Союзу вона повинна бути лише безпечною. Як оцінити безпечність нехарчової споживчої продукції? Згідно регламенту дев'ятсот вісімдесят вісім від дві тисячі двадцять третього року, виробник повинен оцінити сценарій, за якого ймовірна небезпека може спричинити шкоду для конкретного споживача. Перш ніж перейдемо до алгоритму проведення оцінки ризиків, давайте розберемося з вами з певними поняттями, а саме небезпека та ризик. Багато хто з виробників, експортерів вважають їх однаковими та тотожними, але все-таки є різниця. Що таке небезпека? Це певна ситуація, яка може призвести до шкоди для споживача. Наприклад, гострі леза ножа. Якщо, наприклад, людина готує їжу, то гострі леза ножа становлять небезпеку того, що людина може порізатися. Що таке ризик? Ризик – це ймовірність, шанс того, що дана небезпека може виникнути для споживача. Тобто людина має більш високу ймовірність порізатися ножем, коли вона неуважно готує. Сценарій конкретної шкоди для товару повинен бути оцінений тим, як саме ця шкода може виникнути, а також яку серйозність становить та чи інша шкода. Залежно від кількості факторів, які можуть створюватися тим чи іншим продуктом, можуть і створюватися різні сценарії шкоди. Давайте на прикладі дитячого ліжечка з вами оцінимо, наскільки цей продукт становить певний ризик. Наприклад, застрягання руки в щілині ліжечка. Перший крок. Дитина грається у ліжечку. Малюк активно рухається, грається з іграшками, досліджує простір навколо себе. Другий крок. Дитина побачила доступну щілину у ліжечку та починає просовувати руку у простір. Третій крок. Рука застрягає. Малюк намагається витягнути руку, але не може цього зробити через недостатній простір або невдалий кут положення руки. Крок четвертий. Дитина починає панікувати та смикати руку. Відчуваючи дискомфорт, дитина різко смикає руку, що може спричинити ще більше затискання або навіть забій.
П'ятий крок – отримання самої травми. Через стиснення або різкий кут можуть виникнути подряпини або синці, що викликає біль і плач дитини. Приклад з ліжечком наочно показує, наскільки конструктивний дефект може спричинити ризик того, що дитина може отримати травму. Такі сценарії повинні бути враховані ще до реалізації самого продукту на ринку, коли виробник тільки починає розробляти певні проекти, певні креслення для свого продукту. Якщо говорити про серйозність або шкоду, яку може спричинити та чи інша продукція, то слід враховувати вид небезпеки, наскільки серйозною є небезпека, тип споживача, який вплив має небезпека, наприклад, всього лише на один орган, да, або на одну частину тіла. Звертаю вашу увагу, що коли в оцінці ризиків враховується декілька сценаріїв, серйозність враховується кожного з них. Згідно регламенту дев'ятсот вісімдесят восьмого виділяють чотири види серйозності. Перший вид серйозності – незначна серйозність, коли немає потреби звертатися до лікаря і сам споживач не відчуває надмірного болю. Другий рівень серйозності – помірна серйозність, коли може виникнути потреба звернення до лікаря і сама реабілітація споживача може сягнути до шести місяців. Третій рівень серйозності – це висока серйозність, коли вже є потреба звернення до лікаря і коли сама реабілітація може зайняти до шести місяців або навіть більше шести місяців. Четвертий рівень серйозності – це значний рівень серйозності, коли сама небезпека може спровокувати смерть людини або загроза потомству, або ця небезпека може спричинити інвалідність. Що стосується ймовірності конкретної небезпеки, то виробник повинен враховувати кожен крок і кожну ймовірність небезпеки. Перемножуючи кожен крок, ми отримуємо загальну сумарну ймовірність конкретної небезпеки. Що стосується індексу виникнення певної небезпеки, то ви можете звернутися до таблиці «Індекс ймовірності», яку ви зараз бачите на екрані. Рівень ризику продукту визначається як комбінація, як сума поєднання ймовірності та серйозності. Виробник повинен визначити рівень ризику як S – серйозний, H – високий, M – середній і L – низький. Оцінка ризиків конкретного продукту є базою того, що дає розуміння, наскільки продукт є безпечним. Сама оцінка ризиків продукту, вона повинна бути задокументована.
Конкретного шаблону, як документується ця оцінка ризиків, не існує. Однак Європейською комісією було розроблено платформу САГА, яка допомагає задокументувати цю оцінку ризиків. Давайте подивимося, як з нею працювати. Коли ми переходимо на ресурс, то бачимо певні розділи, з яких складається сам інструмент. Перша частина цього інструменту стосується конкретного продукту. Назва продукту, тобто наше дитяче дерев'яне ліжечко. Коли ми переходимо на ресурс САГА, ми бачимо певні розділи, які нам необхідно буде з вами заповнити. Також ми бачимо з вами поля. Певні поля обов'язкові для заповнення. Бачимо, перше поле стосується саме нашого продукту, наприклад, дитяче дерев'яне ліжечко. Наступне поле, воно стосується категорії продукту. Це вироби та обладнання для дітей. Також, як ви бачите, є необов'язкові поля для заповнення. А саме, опис продукту, особа, яка здійснює оцінку ризиків, та країна. Як бачите, України в даному переліку немає, оскільки країна не є членом Європейського Союзу. Далі переходимо на другу частину, а саме формування сценарію, який призведе до небезпечної ситуації для нашого споживача. Наприклад, та ж ситуація, коли дитина може отримати садна або подряпання. Для цього обираємо групу небезпеки, в нашому випадку це розмір, форма та поверхня. Сама небезпека – це гострі кути або краї. Тип споживачів. В даному випадку це дуже маленькі діти. І як бачимо, САГА автоматично підтягує опис, що це за категорія споживачів. Це діти від нуля до тридцяти шести місяців, тобто дуже вразливі споживачі. І описуємо очікуваний сценарій небезпеки. Дитина грається у ліжечку, активно рухається, дитина побачила доступні краї, дитина активно хоче це все дізнатися про це і просовує ручку саме в цю щілину. Ми бачимо, що дитина починає рухатися, смикатися, тому що вона починає переживати, і через це вона отримає подряпання руки. Очікувана небезпека – це поверхнева травма, а саме подряпання руки. Далі ми оцінюємо ймовірність настання певних кроків, які призводять до самого подряпання. Перше, малюк грається з іграшками, досліджує простір. Цей випадок може бути один на десять випадків. Малюк засовує руку між рейками. Це також може бути один на десять випадків. Дитина смикає руку, відчуваючи, що застрягла. Це також може бути один з десяти випадків. Малюк витягає руку та не може цього зробити через невдалий кут положення руки.
Також можемо обрати один на десять випадків. І п'ятий крок – це саме подряпання руки. Також можемо обрати один з десяти випадків. Як бачимо, коли ми все заповнили, всі поля в нас заповнені, платформа автоматично згенерувала оцінку ризиків даного сценарію для нашого дитячого ліжечка. До того ж, ми можемо завантажити даний документ, натиснувши на кнопку «Друк». Як бачимо, документ готовий. Отже, перш ніж експортувати нехарчовий споживчий продукт на території Європейського Союзу, необхідно оцінити, наскільки він безпечний, застосовуючи методологію, яка описана детально в регламенті дев'ятсот вісімдесят восьмому і який ми з вами щойно розібрали. Бажаю вам успішного експорту до Європейського Союзу і тільки безпечної продукції.